Зараз ми з вами договоримо. Мені дали за оце отаке зілля і отаке. Деколи я була давала сама, бо бідні люди були, або вони притворялися. Буває, що люди якісь притворяються ради того, щоб отримати якісь петів і різних іграшок. Не ведіться на цей обман, але в мене вийде таке відео, не ведіться на обман. Та там я буду вам говорити, що як, як я буду, коротше, обманювати людей. Саме останній трейд це з дівчинкою бутерброд мені дала. І от скільки об... обманів, і вообще я вам показала, скільки я трейдилася. Останній мій трейд. Дивіться, скільки ми пройшли. І... А, вон мій самий останній трейд. Це зілля. От стільки чого я вам цікавого показала. І дивіться, скільки вже хвилин, а скільки мені треба ще зробити. Спати, поїсти, всяке таке. Так, коротше, давайте перше сі... сядемо. Давайте перше свого питомця нагодуємо. Да, бери булочку. Хіру, ладно, все. Скоро почнеться гра, то ми не маємо часу. І зараз почнеться гра. І коротше, я завжди ніколи не трачу пасхові яєчка. І, кстати, якщо ви хочете написати таке ж, просто йдіть на оті смайлики, тут буде ні, клас, мир. Что дальше за яйцо из нового обновления? Ем, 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 ем. А він, а він не знав, що я зараз знімаю. Нет, нет. В нього дуже погане яйце. Зараз я йому покажу нормальне яйце.
У тебя зеленый, типа. У тебя м, не к к е, ну, добре. Залишатися? А це дізнаємося ми. Ладно. Давайте йому дамо. Дамо, дамо, дамо. Вот. Вот, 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 вот. Давайте йому дамо оце. Оце. Вот це з цим. І отаке зілля. Ем. Соломійці Вероніці не може відказуватися. Знаєте чому? Знаєте, якщо відказуватися, підписники, це нічого. Бо якщо не підписники будуть так робити, то я просто на вас хейт. Хейт. Б- Коротше, я зроблю таке, щоб ви більше не зайшли на свій аккаунт. Вот, я беру е, той. Якщо у вас застрягло яйце, просто підстрибніть, якщо воно зверху, наприклад. І зараз ми тут будемо збирати яєчко. Так. О, жовті дуже мало падає жовтих, но один, два дуже багато падає. Дивіться, скільки нападало жовтів, а скільки нападало таких. Я зібрала хіба п'ятдесят два. Це дуже маленький, самий маленький варіант, напевно. Чи ще, ще менший в мене був, напевно, інший. Зараз ми підемо всі ці завдання виконувати. Так, перше ми давайте підемо в, ветер... в поліклініку. І там поспимо і поп'ємо, бо в поліклініці є спати, пити і лікуватися, і робити всякі Той, і як це забуло, і працювати. Робити примір. Я хотіла сказати, робити або от такою. Тут є дві професії: такою, або от там, де ми були бачили. Так, перше давайте поставимо п'ята спати і полікуємось. І зараз мій пет доспить, і він зараз поп'є. І беремо воду. Кстати, у мене в хаті піцерії, у мене в хаті піцерії є така сама штука, щоб брати пити. Вона дуже дороге. двісті з чимось, я так скажу вам. Це правда, що двісті з чимось вона коштує. Але якщо вам треба покупатися, або йти до лісу, або їхати додому. Ось така історія. Зараз ми підемо перше на площадку. А ні, перше ми підемо тут і візьмемо їжі. Якщо ви не знали, там в школі є їжа. Є столовка, а в столовці є їжа. Але, на жаль, у школі нема пити. Ми, розробники в Adopt Me, добавили, добавили ї, е, пити в столовку, відкрили в цю штуку і придумали якісь секретки, щоб було цікаво. Бо хіба у Брукхевені секретки? Кстати, я зараз, е, я зараз ліплю е, з пластиліну чорного котика. Я розжимаю пластилін, щоб було м'якіший пластилін. Дивіться, мій пет захотів е, той спати, але би, е, ну тут класно, що тут є ліжечко, е, вода і їсти. А де ванна, скажіть? Ну, тут може замість цього умивальника поставити. Чому отут так пусто? Може було тут поставити якусь картину. Е, чому кучу ліжок, а диван для двох місць? Може було забрати комп'ютер, хто в ньому бавиться? Може було забрати шкаф. Нащо він тут? Для красоти чи що? Може забрати смітник. Ми що, там щось кидаємо?
І нащо нам умивальник, якщо руки та нема де мити? І вода тут не, не тече. Ла-ла-ла-ла-ла. Нове обновлення вийшло е, два дні тому. Чи три навіть дні. Я не пам'ятаю, скільки там днів тому, але пам'ятаю, чесно, було пару днів тому. І це було таке класно, я так обраділася. Але жаль, що та сама курка, ви бачили ту курку, ту розову курку. Жаль, що вона за роблокси, за шістсот роблоксів, а у мене, якщо ви не знали, нуль роблоксів. Можете від мене відписатися, бо я просто неудачна. Я не знімаю пару днів уже відео, бо я не хочу знімати. Я ліпше, я кожен день граю цю гру, кожен день дивлюся, чи є нове обновлення, але перша моя була улюблена гра — це Тока Бока. Так, і мій пес захотів їсти. Давайте йому е, дамо, скільки ми взяли? Сім? Кстати, у кого улюблене число, напишіть у коментарі. Моє улюблене число вісім і дев'ять. Бо у мене <clears throat> вісім років, а буде дев'ять. І перше в мене було улюблене число сім, бо я любила сім. Бо в мене було сім років. А хто так не робив? Типу казав, моє улюблене число перше ви казали, тобто ви казали число, примір п'ять, а тепер у вас шість улюблене. А? Секрет. Дивіться, один з половиною процент. Ладно, давайте це купимо. Раз, два, три. Але ми його не будемо відкривати. Ми купимо ще одне. І ми його теж не будемо відкривати. Тепер я буду хіба купляти ті речі, які мені будуть потрібні. А якщо можуть забрати оцю локацію і зробити класніші речі. Через скількись там днів пропаде оце? Чого? Берем. О, який миленький. І я завдання якесь виконала, і мені дадуть сто хо-хо-хо-хо грошей. Ем, да. Але зато дивіться, який прикольний комбі... Ой, та блін. Комбінезончик для мого питомця.
Але жаль, що він уже пропав. У мене один за сорок дев'ять хвилин, аби було вже десять. Якщо би я бігала, а не збирала жовті штуки. Все, я тепер не буду. Але буде таке відео там, де е, я не буду збирати жовті штуки, а якщо я буду підбирати жовті штуки, то я буду мати віддавати з деяких своїх петів повторних, які я збирала для світящого пета. Буде у мене таке відео, але бистріше збираємо. Бо щось я дуже медленно стало. Чого так мало? Я би вже би сімдесят назбирала. Би я не збирала жовті. Або збирала. У, нормально. Дивіться, скільки в мене вже таких яєчок. Знаєте, чому я взяла вот таке? Я не думаю, що закінчиться, а просто в мене вийде таке відео. Відкриваю усі кошики і подарунки, коли закінчиться оця обновка. Бо я хочу перше, не хочу брати, відкривати ці штуки, може попастися це, це, я не знаю. Але я збираю, щоб в мене було вот таких двадцять п'ять або п'ять. Отак. Або навіть сімдесят. Якщо в мене вийде. Вот, оця курочка, на жаль, вона дуже класна, але вона коштує шістдесят роблоксів. Ой, шістсот роблоксів. Давайте попробуємо купити. Ок. А, куди я? Ви здіваєтеся? Треба купляти роблокси. Бо в мене нуль роблоксів. Можете вже відписуватися, я це знаю. Але скажіть, миленький чи не миленький? У, який милий. Мені подобається. Потім ми ще зайдемо у цю машину, тобто моря, ой, в корабель. Та-та-та-та-та. Це невозможно. Я зараз її дам це.
Ні! Дівка! Я, я все соглашуся, я віддам свого улюблене яйця, будь ласка. Це невозможно. Виходимо, виходимо, виходимо. Де та дівка? Вона дуже довго має ім'я. От вона, напевно. На якомусь там. Мене придавило! Помогите, спасите! Все. Все, я, я спаслась. Плюс це. Все. Я віддам за любе оце яйце. Все. А чо ти? Ку- Ще раз. Купа да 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 да. У. Та чо ти? Ти ж прошу тебе. Ладно, ой. Я все одно віддам повторного пета. Я не знаю, чи він согласиться, чи ні, але треба. То від... Ну дай пета. Я йому даю більше, чим давала. Чи він за це согласиться? Я не за оце прозоре зілля кучу заплатила.